Проблема визрівала, ну, не один день чи не один рік. От є проблема, і апогеєм стало рішення Виноградівської міської ради перед Новим роком, те, що з 1 лютого припиняють завіз із сільських населених пунктів району на міське сміттєзвалище твердих побутових відходів. Так, безумовно, є проблема, і працюємо над її розв'язанням, над її вирішенням. І станом на тепер є декілька шляхів вирішення, перспективні, більш довготривалі і ті, які станом на сьогодні, ну, на протязі декількох днів можна розв'язати. Так, зокрема, про довготривалу перспективу, це йде мова про будівництво сміттєпереробного комплексу на території району. Зараз, як і попередній рік, ведуться роботи по підшуку земельної ділянки. Є декілька пропозицій від сільських рад про те, що там можливе розміщення сміттєпереробного комплексу. Але вивчаються всі нюанси технічні, екологічні, фінансові, соціальні, в тому числі і політичні. Я назвав його як довготривалий перспективний, оскільки жоден район в області, чи є одиниці випадків на Україні, де це питання вирішено на довготривалу перспективу сміттєпереробними заводами чи комплексами. Станом на сьогодні вся Закарпатська область і сусідні області працюють лише на вивіз на сміттєзвалище і тимчасова селекція, переробки, спалювання чи якоїсь більш глибокої вторинної переробки на території Закарпатської області нема станом на сьогодні. Майже всі районні центри працюють по такій схемі, як і Виноградівський район. Тобто перспектива, що це вирішиться за місяць, за два цього року, тобто сказати з певністю, ну, я не можу і сумніваюся, що хтось скаже. Але стояти на місці ми також не збираємося, починаємо, працюємо із АВЕ, працюємо із Фероплан, фінляндською компанією, які так само повинні вивчити перед тим, можливо тут чи неможливо. То, що бажають деякі сільські голови чи сільські ради, ще не означає, що там технічно можливо.
Рішення Виноградівської міської ради ми теж повинні виконувати в тому ракурсі, що Виноградівське ВЖКХ є комунальним підприємством Виноградівської міської ради, і воно зобов'язане те відповідно теж виконувати, тобто не допускати наші машини на Виноградівське сміттєзвалище. Ми подали графіки тих машин, які працюють на зараз у штатному режимі по місту Виноградів і вивозять на Виноградівське міське сміттєзвалище. Але, на жаль, на превеликий жаль, з населених пунктів Виноградівського району ми призупинили надання послуг. Це знову, я би сказав, наводить певну нестабільність у підприємстві, тому що ми зараз практично повинні думати над тим, яким чином забезпечити людям зарплату, роботу. Відповідно, певний час ми можемо там проводимо роботи по ремонту машин, обслуговування, але це довготривало період тривати не може. І, звичайно, що це другорядне питання, а саме більша проблема те, що за цей період накопичаться дуже значні обсяги побутових відходів, які потім появляються в несанкціонованих містах. Тобто вони нікуди не зникають, їх потрібно все одно забрати з села. То ми вже на своєму гіркому досвіді знаємо, після таких переривів у нас появляються значні обсяги додаткових вивезень. Кожне село має несанкціоноване сміттєзвалище. І якщо ми будемо їх мати ще більшу кількість, від того страдає тільки довкілля, страдає екологія, страдають люди. Ми, в свою чергу, готові надавати послугу в будь-який час, розпочати знову повторне надання послуг, але для цього потрібно, щоб було або відповідне місце, куди ми маємо вивозити, тобто сміттєзвалище, яке паспортизоване, має дозволи, або знову таки на Виноградівське.
Безумовно, ми із підприємством АВЕ, з районною радою пропрацювали екстрений варіант, який дає можливість уже за декілька днів вирішити це дане питання і почати вивозити сміття із населених пунктів Виноградівського району. Є домовленість із декількома містами, які мають сертифіковані, паспортизовані свої сміттєзвалища. Свідомо не буду називати ні відстань, ні якусь чітку назву цього міста, враховуючи політичну, соціальну складову. Але є 3-4 місця за межами району, за межами області, які готові приймати за відповідно визначену плату, по сплаті утилізаційного збору, готові приймати сміття
Це на комерційних основах.
на комерційній основі, так, готові приймати. Ми, звичайно, платимо утилізаційний збір, платимо чи за той тариф на завезення, яке виставляє відповідне сміттєзвалище, і І готові приймати деякий час, ну це екстрений варіант, тобто, ну, півроку, рік готові працювати на таких комерційних засадах, тобто вивозити сміття з Виноградівського району за межі нашого району на паспортизовані сміттєзвалища.
І паралельно робити
Так? І паралельно працювати і над довготривалим, і над середньої перспективи варіантом, який у нас також третій варіант розглядається. Тому екстрений варіант є, що ми можемо тут, ну, на наступний день після того, як будуть пророблені всі, відповідно буде рішення сесії районної ради, після того, як буде з АВЕ заключена угода, можемо вивозити сміття за межі району. Всі сільські голови і частина депутатів, не всі депутати були в захваті від вирішення такої пропозиції, але іншої пропозиції станом на сьогодні у нас нема. Тобто або відновити надміське сміттєзвалище, або вивозити за межі району. За межі району і всі сільські голови одностайно висловилися, що це є поки що дуже непоганий варіант, але за цей варіант потрібно платити. Ціна питання ми прораховували за те, щоб вивозити із Виноградівського району, виходить 220-250 тисяч у місяць. Це за те, що ми з району будемо вивозити за межі транспортування, зарплата, тарифи, яке виставляє сміттєзвалище, утилізаційні всі ці збори. Ціна питання 220-250 тисяч гривень на місяць, але це вже буде видно по факту. Це додаткове навантаження, по суті, в даному випадку на АВЕ, які ми готові з районного бюджету компенсовувати. Я вважаю, що 3 мільйони гривень десь по приблизних підрахунках, але воно все буде по факту вивезення, тому що ми не можемо вгадати, скільки буде сміття в березні чи квітні. Але приблизно 3 мільйони гривень це буде вирішення, ну, для прикладу, на рік вивозити сміття за межі району. Є ще деякі неузгоджені. Зараз працюють в районній раді з депутатами, що на коли найбільш доцільніше зібрати чергову чи позачергову сесію. Тобто по такому випадку можна зібрати позачергову сесію, проголосувати і програму поводження з твердими побутовими відходами, і на цю же програму поставити гроші хоча б на перший період, щоб дати можливість АВЕ вивозити за межі району дане сміття. Тобто зараз технологічно ми повинні зібрати сесію, депутати, щоб прийняли відповідне рішення. Поки йдуть у нас такі технічні неузгодженості, ну, безумовно, однозначно хочу порекомендувати не викидувати сміття у канави, у річки, в ліси чи на ті несанкціоновані сміттєзвалища. Тимчасово зберігати його на своїх подвір'ях, а я впевнений, що найближчим часом запрацює ця схема вивозу, і вже потихеньку ми будемо могти вивозити цивілізованим шляхом це сміття, яке накопичилося за цей період. Тому я вважаю, що ну, найближчим часом нам вдасться домовитися, в тому числі з цим депутатам, які повинні прийти на сесію, проголосувати, відкинути всі політичні амбіції і включити здоровий глузд, що ми не можемо допустити того, щоб зараз у нас всі поля, всі канави, всі річки чи всі ліси погрязнули в смітті, коли за багато років ведеться така велика робота по збору цього сміття. Адже, ну, чисте довкілля – це одне з найголовніших досягнень, які є зараз в нашому районі.
Теж звернувся до всіх мешканців Виноградівського району, до свідомих жителів нашого краю, щоб віднеслися до цього питання з порозумінням, не викидали свої побутові відходи кому де задумалося, тому що, на превеликий жаль, прикро, потім після того, як починаються різного роду свята, ми бачимо на узбіччях викинуті мішки, і якісь люди дозволяють собі, що після них хтось має йти і збирати. Це проста елементарна етика і свідомість кожної людини тримати в себе ті порядок на будинку і на подвір'ї, а також і на довкіллі. Тобто маємо думати не тільки за себе безпосередньо вдома, а в цілому за весь район. Тому я наголошую і прошу, будь ласка, не викидайте, де попало сміття, відновиться робота, будемо забирати регулярно побутові відходи і все стане на свої місця.